Всім привіт! Прислав мені колега ось таку посилочку. Він чисто озонами займається, а я солексами. Тому ми з ним трошки бартером міняємось. У мене був 2140 новесечкий карбюратор. І 2107 в мене ще був. Я йому два штучки відіслав, а він мені натомість оце все. Тут багатенько трупів є по кришках, по нижніх частинах, але сказав, хай присилає. Якби є такі там, десь був один карбюратор, і в нього ось тут на економайзері кусок відбитий. І я йому сказав все рівно висилати, просто заради спортивного інтересу попробувати той кусочок там відновити, тобто наварити, так як я в своєму одному відео показував, як я це роблю. Ось тут, як він казав, в коробці запчастини там всілякі, кронштейни пускового. І ось цей карбюратор я вже виклав, тому що він, так як на фото, виглядав саме краще. І надіюсь, що сюрпризів не буде. По фланцеві не шліфований, навіть не кривущий, штампики заводські всі збережені. Нам потрібно зробити на 99-ту карбюратор з нього, зробити в ідеал, по-другому я не роблю. Людина дописалась, не раз мені писала, так як я в режимі нон-стопу не працюю, тут не знаєш, що буде завтра, а люди хочуть на місяці наперед завалити роботою, тому <laughs> добратися до мене важко, скажімо так, так як я не можу в нон-стопі працювати. Але людина дописалася і скинула мені задаток і каже, що на 99-ту 1.5 потрібно карбюратор зробити. Я надіюсь, що ось цей карбюратор прекрасно відновиться. Тут і нема що відновлювати. Його чисто помити і налаштувати, і все буде прекрасно. Але ми його відновимо в ідеал і надіюсь, що в цьому відео результат я покажу. Розборку я його, мабуть, запишу, а вже потім кінцевий результат. І надіюсь, що з усього цього хламу вийде ще як мінімум два карбюратори. Подивимося. Ще один я на OLX знайшов з газовими врізочками, надіюсь, теж нормальний прийде. Прошляпив одного вчора карбюратора, мій колега переді мною його забрав на OLX. Такий страшненький, на вигляд, в окислах, в поганому стані, але циферка 51 на ньому в маркуванні мені дуже сподобалась. І я не встиг, забрав мій колега його, а 51-й карбюратор рідкісний і був би прекрасний. Но нічого страшного. І будемо робити ось такий карбюратор.
Тут немає що робити. Я навіть тако дивлюся, що тут не прийдеться вісі знімати, заслонки. Зараз подивимось, як у нас почувають втулки, як у нас почувають заслонки. І зробимо прекрасний карбюратор. Тому йдемо на наш стіл і продовжуємо. Ну що, почнемо огляд карбюратора. Так, рівень хтось задер. Вісь вискочила. Поплавочок оригінал. Голочка Unicar 10, і це прекрасно. Електромагнітний клапан закручений від руки, це база. Так не повинно бути. Жиклерчик китайський на вигляд 50-60. Електромагнітний клапан без голки. Так, різьба. Різьба жива, але таке враження, що потягнута. Це ми ще перевіримо, подивимося. По кришці нічого цікавого. Навіть мембранка пускового працює. Тут нема що показувати. Підемо далі виясняти, чи цей карбюратор не труп, але виглядає все поки дуже прекрасно. Повітряний жиклер першої камери. У нас стоїть 23 трубочка 165, прекрасно, так і має бути. Мені здається, тут лазили в ньому по мінімуму. Карбюратор прям свіженький і добрий. 125-й жиклер повітряний другої камери. Теж так і має бути. Так, паливні жиклери. Шліц є, пішов, прекрасно, різьба є вже добре. Який у нас стоїть? 95, 95 і, судячи з надпису, оригінал. Да, Азовське тавро. Оригінальний 95-й жиклерчик. Карбюратор у нас 83-й, тому в другій камері у нас повинно стояти 97,5. 97,5 стоять, теж оригінальний жиклерчик. Це не може не радувати. Носики прискорювального насоса без резинки, без сальника, не біда. Трошки загнуті, дивно, але це все добре. Дифузорчики дістаємо. Дифузорчики тугенько сидять, це добре. Зробимо ми ще тугіше, ще рівніше. Кронштейн, кронштейн тросу підсосу заберемо, щоб не заважав. Сальничок на каналі холостого ходу присутній. Прекрасний карбюратор, можу сказати, поки що. Подивимося, що у нас відбувається в економайзері потужних режимів.
Пружинка вжата. Це теж нічого страшного. Кришечку порівняємо. Мембранка у нас з нормального полотна такого більш-менш, не прокручується. Але ми будемо ставити все нове. Беушне не будемо залишати. І жиклерчик економайзера потужних режимів має бути 40. Викручуємо його спеціальною викруткою мою для таких справ. Так, 40. Все прекрасно. Все прекрасно і все чудово поки що. Насос-прискорювач. Тут теж стоїть мембранка французька, теж працююча. Може, цей карбюратор ще й працюючий був. Це хороший карбюратор, можу сказати. І ще, що мене дуже сильно цікавить, що в нас робиться з гвинтом якості палива. Він у нас закручений повністю до кінця. Ми його відкручуємо, він хорошо пішов. Ще раз пробуємо. Скрипить, все добре, все сухеньке. Закручується, різьба прекрасна. Вона дуже легко йде, сальничка там вже немає, або дуже сухий. І зараз я вам даю 100% вірогідність того, що гвинт якості палива вилетить сам. Опа, вилетів сам. Гвинт в нас теж оригінальний. Коротше, це новесенький карбюратор, я вам скажу. Відновиться він прекрасно в мене сьогодні. Думаю, сьогодні до пізнього вечора я його зроблю і покажу вам результат цього. Напишу людині на Viber, що все є і все прекрасно. Люфт є на вісях, але він мінімальний. Мінімальний. Якщо я поставлю нові втулки, він такий самий буде, так як на нових втулках люфт все рівно є. І подивлюсь на світло. На світло в нас друга камера не світиться, світиться перша. Без зняття вісів і заслонок не вийде. Прийдеться знімати все. Так як першу заслонку потрібно буде поміняти, гвинти я вже поставлю свої, і щоб все виглядало симетрично, скажімо так, і другу знімемо. Тому розбирати будемо це все діло, тому що перша заслонка випрацьована. Хоча світиться вона не сильно. Але робимо ідеально, тому ми все вже це переберемо, не будемо халтурити, скажімо так. Карбюратор в чудовому стані, все мені подобається, він прям його легесенько тако навіть бензином помити, і він буде виглядати дуже і дуже добре. Але методи чистки в нас свої, і я вам результат обов'язково покажу. Так, карбюратор у нас готовий, поки я його ще не зібрав, показую, як виглядає всередині, щоб ніхто не думав, що я там щось наколхозив, бо зараз якийсь карбодід прибіжить з 40-літнім стажем і там те, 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 те неправильно. У мене все по заводу. Заглушечку, правда, я зробив на замість електромагнітного клапану, тобто система ПХХ в нас відсутня. Всім пояснюю, ну, маю на увазі, коли працюю з людьми, то всім людям пояснюю, що Електромагнітних клапанів у мене працюючих немає. Я їх не купую, так як вони йдуть китайські, і вони довго не працюють, і потім з'являється маса проблем. Якщо мені трапляються оригінальні клапани, я їх ставлю. Зараз у мене їх немає, і в тій посилці, яка мені прийшла, їх теж немає. Один я знайшов, але він прокручується, не працюючий. Ось таку заглушечку я зробив. Мені здається, я вже показував відео, як я її роблю, іменно на Ютубі. Я передивлюсь, я не пам'ятаю. Не раз показував в Тіктокові, як це робиться. Ніхто таких заглушечок не робить, там свинець забивають, ще щось. Може, комусь це буде виглядати смішним, але мені така заглушка дуже подобається. Я люблю, щоб все було гарно. Це по-перше, а по-друге, в першу чергу повинно подобатись мені. А то вже хто там як вважає за потрібне, то таке. Мені, наприклад, подобається, а я займаюся тим, що мені подобається. Ось така гарна заглушечка. Кінцевик ЕПХХ я поставив на карбюратор. Якщо людина захоче собі поставити працюючий електромагнітний клапан, щоб в нього була присутня повністю система ЕПХХ, він просто візьме, але наголошую, жиклер буде йти з карбюратором. Дістане з заглушки, я людині скину це відео, і він це подивиться. Дістане з заглушки жиклер, який йде з карбюратором, поставив новий клапан і так поставив. Але я раджу ставити карбюратор на двигун і не думати про ніяке ПХХ і про ніякі клапани. Поставили, підрегулювали холостий, поїхали, і все прекрасно буде працювати. Ось і все. Карбюратор у нас зібраний. Ось такий він прекрасний, такий в нього стан. Заслонку першої камери я замінив, другу не чіпав. Просто на ті самі гвинти, які були оригінальні, я їх з тієї сторони зрізав, так як завжди відео показую. На фіксатор різьби посадив нову заслонку. Все відмилось, відчистилось, все зроблено. Перевіряти я його буду на двигуні завтра, так як всі карбюратори я перевіряю, так як все по пошті, і хочеться бути впевненим, що все чітко працювало. Трішки ось кришечку потягнули шпильками. Я перевіряв, шайба у нас чітко по отворах співпадає, все нормально. Не хотів вже кришку, я вже її почистив, аж потім помітив. Не хотів вже її рівняти, ще зламаю, не дай Бог. <laughs> Залишив так, шайба стає, якби це не біда, там легенько просто вушка потягнуті. Вже пізно помітив, але я ж кажу, це не біда. Ось такий красавчик. Хто таке ще в Україні зробить? Заглушечка моя, яка там смішить багатьох. Ніхто таке не робить. <laughs> Зараз карбодіди прибіжать і скажуть, то, що він виглядає, то таке, аби воно працювало. Ну, ви бачили стан карбюратора, всередині я вам теж показував, що все прекрасно зроблено, заслонка, яка в нас мала зазори, замінена, друга в нас прекрасно тримає, все перебрано, все зроблено. Вже в цьому відео не покажу, як працює, але Я думаю, ви мені на слово повірите. Кому цікаво, хто дійсно слідкує за моїм каналом, іменно тут на Ютубові, я в шорти можу скинути в коротке відео перевірку його, як буду перевіряти, і покажу, як він прекрасно працює. Пломби поки не ставлю, так як я ставлю на свої карбюратори пломби. Пломби поки не ставлю, я взагалі не віруючий, там ні в Бога, ні в чорта не вірю, але часто, коли наперед ставлю пломби, при перевірці щось та вилазить. Ну, не страшне таке, я там все виправляю, тому я їх і перевіряю. Тому пломби не ставлю. Пломби я вже поставлю, як все перевіриться, як все буде прекрасно працювати. Ось такий карбюратор, з усіх сторін показую. Такий дорого-багато. Дешево ми не робимо. Так як новий карбюратор зараз 8 тисяч гривень такий коштує оригінальний. Але з нової якості вони вже йдуть не дуже. І краще їх не купувати. Зараз набіжать знов, вже не карбодіди, <laughs> вже недосвідчені просто люди, і скажуть, та він 2800 стоїть в магазині. У вас в магазині вже його немає. Де оригінали позалишались, то їх по 8 тисяч продають. По 7 може мінімум. Може ви десь когось з рук знайдете за 6. А те, що ви дивитесь, то LSA, АТ, ЛСД, ЛС, ну, <laughs> ви поняли, коротше, Китай. Є тільки ДААЗ оригінал. Ось це ДААЗ, ось у нас написано. Ліцензія Солекс і значок ДААЗу. Це ДААЗ. Є ще Росія, Пекар робить. Але те теж не оригінал, так як це не ДААЗ. Все інше, як там мені кажуть, це там Польща, чи це там Чехія якась. Немає ніякої Польщі, немає ніякої Чехії. Є Китай. І є ось такі оригінальні карбюратори. Тому такий карбюратор людина віддасть за нього пів ціни від нового, 50%. І він буде довго слугувати. При тому, якщо ближчим часом щось, не дай Боже, трапиться, сказав невіруючий, <laughs> то пломби є, можна буде все якби виправити. Гарантію я не даю, але вона в мене якби неофіційна є. Тобто, якщо на протязі місяця щось трапиться, я це виправлю, тобто безкоштовно навіть вам пересилку я відшкодую. Рідко буває таке, але в основному забиваються. Гарантія на бруд не може поширюватись, так як у вас там невідомо, що в баках робиться, в фільтрах, я вам кожен місяць його чистити не буду, якби. Це таке. І гарантія не поширюється на підвищене споживання палива, так як воно залежить не тільки від карбюратора. Не раз я говорив, і щось я, коротше, дуже довго вже говорю. Ну, я ж кажу, в лайв режимі такий відосик у нас вийшов. Ще хотів би попросити, хто дивиться, обов'язково поставте лайк цьому відео, бо коли я буду бачити якусь активність на відео, у мене буде з'являтися бажання знімати вам більше відео, і відео будуть виходити частіше. І обов'язково напишіть коментар якийсь по темі відео. Тільки не будьте карбодідами і не пишіть мені такої маячні, яку вони мені пишуть, в мене вже нерви здають. <laughs> Я буду матюкатися. Всім дякую, всім до побачення.